Я рада вас вітати, мене звати Ірина. Сьогодні в нас рубрика «Тікі-такі». Позитивність. Напишіть в коментарях, ви позитивна, негативна людина чи реаліст? Насправді можна під цим розуміти доволі різні поняття, але перше, що мені вспливає, це моя тривожність і те, що я реаліст, чисто через те тільки, що я обдумую всі варіанти. Порада від психологині, яку ми не просили, але вона нам її дасть.
Порада від психологині, якої ви не просили. Чому позитивність може бути токсичною, чому вона може бути шкідливою? Вам треба про це знати таку річ. Позитивність – це добре, оптимізм – це добре, але це може бути річчю, яка нам шкодить, якщо ми за допомогою позитивності і оптимізму будуємо стіну між собою і між реальністю. Що я маю на увазі? Коли ми ходимо по дорозі і ми зламали руку і говоримо щастя, що не шия, це вже токсичний позитив. Бо те, що ми зламали руку, нас болить, нам неприємно, і ми можемо себе в тому пошкодувати, пожаліти, поспівчувати собі в цьому процесі, ми можемо себе в цьому врахувати і можемо собі в цьому допомогти. Але якщо ми говоримо собі, та ні, нічого страшного з нами не сталося, поки ми цю руку ламали, ми відкидаємо себе в цьому. Коротше, фактично ми обесцінюємо себе за те, що ми відчуваємо, або інших людей, з якими ми взаємодіємо таким чином, і ми їм говоримо, та все буде окей, все гаразд, шукай щось хороше, це все на краще. Та не на краще це, бо правда в тому, що ми не знаємо, на що це, на краще це чи на гірше. Ми трошки так соромимо себе або іншого за те, що ми насправді переживаємо і відчуваємо, і відкидаємо свою цю частину. Це не дає нам відчувати повноти життя, це забирає в нас якість життя і якість переживання. Бережіть себе.
Сто відсотків треба ситуацію оцінювати реалістично. Так, я зламала, наприклад, там палець, в мене дійсно таке було, але дякую, що не руку. Ну, чесно, я реально рада, що це лише палець, а не щось таке, що більше вплине на моє життя. І цими словами я не обесцінюю це. Ну, чесно, типу, я трошки себе намагаюся заспокоїти, що могло бути гірше. Так, це погано, але могло бути ще гірше. І тому я рада, що не сталося ще гірше. Особливо моя тривожність любить казати, да? Коротше, я не люблю токсичну позитивність, яка, знаєте, як нівелює мої почуття. Наприклад, в мене в житті щось сталося, там на роботі або ще щось, що дійсно вплинуло на стан мого життя, там погіршило, наприклад. І я дійсно через це засмучена. І я цим ділюся, наприклад, з кимось, там, другом, подругою. І якщо мені скажуть, ну, добре, що не здоров'я, ну, Конечно, але моє життя вже гірше. І я засмучена, і те, що ти мені кажеш, що добре, що там не щось тойво, ні, ну, як мертвому припарка, розумієте? Негативізм – це теж не, не дуже good. Прям супер негативізм, коли і так все погано, а ще нагнітають зверху, що ще поганіше. Теж нічого хорошого. Всьому треба мати міру. Чисто моя думка, ви можете з нею не погоджуватись. Далі трошечки поговоримо про мотивацію.
А ви знали, що мотивація – це спектр? Є дуже цікава схема, яка показує різні типи мотивації. І що важливіше, вони розташовані по зростанню їх якості, тобто від найгіршої мотивації до найкращої. Починається вона з повної відсутності мотивації. Далі йдуть дві так звані мотивації низької якості. Це зовнішній тиск, коли хтось змушує тебе щось робити, і внутрішній тиск, коли тебе змушує щось робити, відчуття провини. Далі йдуть класні мотивації, а саме особиста цінність, коли ти розумієш, що те, що ти робиш, важливе. І найкраща мотивація внутрішня, коли ти отримуєш від процесу щиру насолоду. Зрозуміло, що не буває так, що вся твоя мотивація суто внутрішня, але це класна схема, щоб шукати причини тривоги і стресу.
Дуже круто, якби нам ще розписали, що яка мотивація означає. Наприклад, сутня – це взагалі немає ніякого бажання щось робити, зовнішній тиск. Мені здається, зовнішній тиск – це щось типу, я зі своєю сферою порівнюю, да, що я там тренер, і я є мотивацією для клієнтів, тому що коли ти домовляєшся з іншою людиною, да, це вже є мотивація прийти у клуб. Чисто тому, що ти як мінімум вже домовився. Ще більше мотивація, якщо заплатили наперед, ще й грошова <laughs> мотивація. Це вже можна внутрішній тиск, що я вже витратив гроші, мені треба туди прийти. Ну, звісно, самий кращий тип клієнтів – це коли вони приходять, тому що вони хочуть, тому що їм хочеться відчувати себе класно, коли ти займаєшся, да, і тобі приносить це кайф. Внутрішня мотивація. Наприклад, я хочу бути зі здоровою спиною, тому я йду і плаваю. Не тому, що там мені тренер потрібен якраз таки для того, щоб я все це коректно і правильно робив, але, а не тому, що тренер – це єдина мотивація, яка мене змушує туди прийти. Не знаю, чому я пішла у цю тему, тому що я буквально пару відео назад казала, що я не хочу зачіпляти свої постійні якості, які в житті. Ну ладно, це частина мене. І в мене є ще одне відео про мотивацію.
Коли ми говоримо про мотивацію, ми говоримо як про зовнішню, так і внутрішню. Якщо зовнішні чинники нас спонукають до дії, а внутрішні потреби не бачать у цьому сенсу, то результату, який принесе нам задоволення, можна не очікувати.
Тому обов'язково звертайте увагу на свої справжні бажання.
Отут я ставлю величезний лайк, погоджуюся просто на сто мільйонів відсотків, що скільки людину ту не пхай, да, рано чи пізно воно ті ж гроші заплачені, той же ж тренер вже не буде мати ніякої ваги, там не два заняття воно буде якось впливати. Потім це вже буде не таким важливим. Да? І поки немає ось цього відчуття, чому я туди йду, чому я туди хочу. Наприклад, я два тижні не знімала відео на YouTube. Я до цього хворіла дуже сильно, дуже довго, що для мене незвично, а потім ще й працювала, да, і на роботу все одно треба виходити, і мені було дуже важко організуватися, щоб і стан в мене був нормальний, і щоб я була в адекватному стані і могла дійсно висловлювати якісь свої думки. Як мінімум, <laughs> могти їх формулювати. Да? І я сюди приїхала, я витратила е, свій час, зусилля, це все організувати, знайти відео, які я хочу, щоб були тут, знайти це місце, розстілитися, <laughs> поставити кадр. Да? Це все е, ну, дійсно займає багато енергії. Потім я ще буду це монтувати, потім я буду ще це викладувати, описувати, ставити тайм-коди. Поставте вподобайку, будь ласка. <laughs> Моя мотивація. Я хочу вашу вподобайку. Ладно, це жарт. Звертайте увагу на свої справжні бажання. Чому ви це робите? Спитайте, чому ви це хочете зробити, чому ви хочете це отримати. І вам стане легше зорієнтуватися, які механізми використати. Як відрізнити впевнену людину від невпевненої людини?
Знаєте, як відрізнити впевнену людину від невпевненої людини? По її відповідям на питання, де вона не розбирається. Для впевненої людини взагалі немає ніякої проблеми сказати «я не знаю». Ой, да? Ні, не знаю. Перший раз чую взагалі. Ой, да? Ні, та я в цьому взагалі не розбираюсь. Щось я там пробувала, щось не вийшло, та таке. Для невпевненої людини це проблема. Якщо невпевнену людину в собі спитати, наприклад, а ти читав Ніцше? А він не читав. Він скаже, ну, пф, Ніцше, ну, звісно, читав. Звісно, кон-, ну, да. Якщо невпевнену людину спитати, а ти катаєшся на лижах, вмієш? А вона не вміє. Він скаже, та, звісно, ну, так, а хто, ну, всі катаються, звісно, вмію. Ну, пф.
Мені здається, що таке може відбуватися якраз таки, коли м, сприйняття себе дорівнює якісь знання, навички, або дорівнює думка навколишніх людей про тебе. Я в цьому не розбираюся. Так не може людина розбиратися у всьому. Навіть якщо людина розбирається там всюди потрішки, це означає, що вона до кінця не розібралася з жодною з тем. З жодною. А якщо людина спеціалізується, наприклад, на, на біохімії, да, воно охоплює багато інших структур. І ти її питаєш за, я не знаю, історію, і вона може якісь моменти не знати, і це окей, що людина розбирається в якихось темах, якими вона цікавиться.
Для мене це таке питання просто пропрацьоване. Воно мене торкало колись там декілька років тому назад. Реально, коли очікуєш, що на твоє «я не знаю» піде якась реакція, якась реакція «А, все з тобою зрозуміло». А, типу, що людина зробить якісь висновки свої про себе, не самі найкращі, тільки тому, що ти в чомусь не розбираєшся. Ну, хай робить. Можу тільки сказати, що чужі висновки – це не ваша зона відповідальності. Те, що людина хоче побачити, почути, те вона побачить і почує. Тому що ми бачимо те, на чому ми сконцентровані. Наприклад, якщо ви хочете скинути вагу, ви будете звертати увагу на людей навколо, які більш худі, більш повні. Ви будете на цьому робити акцент. І так з усім. Якщо людина хоче до вас докопатися, вона знайде привід. А вам не варто паритися. Не все людина може знати, це нормально. Що ваше оточення говорить про вас? Давайте розбиратися. Хто біля тебе? Ніщо не відбувається без твого дозволу. Ти дозволяєш відноситися до себе певним чином. Ображати, якось сприймати і таке інше. Я не знаю, чи підіймала я вже цю тему на своєму каналі, чи ні. Тому я буду проговорювати заново. Якщо я повторюсь, це моє життя. <laughs> Я все забуваю. Я не сприймаю в своєму житті дружбу та дружбу, де всі один одного посилають куди подалі, матерними словами і так далі. Для мене це, це не мова людей, в яких є емоційний близький зв'язок. Для мене, да? Я можу казати тільки за своє. І люди, які мене оточують, саме близькі люди, з якими я добре спілкуюся, вони не будуть мене посилати, вибачте, тому що вони знають, що для мене це неприйнятно. В моєму спілкуванні нуль. Посилання в Ч С, до побачення, мені такого щастя не треба. Це емоційні гойдалки. І те саме може стосуватися і інших якихось питань і сфер. Якщо ви дозволяєте людині посилати себе, кидати в Ч С і продовжуєте намагатися увесь час спілкуватися з нею, це значить, що для вас це окей. Да, це може вам бути неприємно, але якщо ви не змінюєте поведінку, те, що з вами так вчиняють, значить, Це для вас окей, і ви це дозволяєте в своєму житті. І це може стосуватися реально взагалі будь-чого, будь-чого. Але важливий момент. Ось такі всі свої «ні» треба проговорювати словами через рот. Те, що ви не проговорили, не домовилися, ну, людина не може передбачити все, не може читати думки. Якщо ви не скажете, вона не дізнається. Навіть якщо ви якось на- натякнете, це можна зрозуміти як завгодно. Словами через рот, через позицію «я». Да? Не «ти таке гівно, зі мною так розмовляєш», а «мені неприємно, коли ти так до мене звертаєшся». Я відчуваю себе неприйнятою, те, що я для тебе не важлива, що ти не хочеш продовжувати наше спілкування. Будь ласка, більше так не роби. Я хотіла сказати до побачення, але ну, для першого разу спочатку попередження. <laughs> Ти хочеш взаємоповаги, розуміння, підтримки. А сам ти собі це даєш? М? Щоб інші тобі дарували любов, спочатку ти маєш собі її подарувати. Я погоджуюся, по-перше. А по-друге, я хочу зробити акцент на тому, що якщо ви самі собі цього дати не можете, від інших ви цього не приймете. Буде як е, чорна дира, туди скільки не лий, воно буде уходити в нікуди, тому що немає дна. Воно пробите. Те саме і з коханням. Якщо ви не приймаєте себе, ви не повірите жодному слову приємному, яке будуть вам казати. Я реально у спілкуванні з людьми іноді зустрічаю таке, що це чутно, реально. Ви можете, наприклад, за собою не помічати, але такі фразочки про себе, як «та, вже старе, тупе, вже не той вік», там, або «ну, звісно, я ж така жирна, хто буде зі мною спілкуватися», там ще щось. Це ви самі про себе так думаєте. Ви самі себе гнобите, ви самі себе принижуєте. І якщо ви собі таке дозволяєте, то інші будуть собі таке дозволяти. А якщо ви будете ставитися до себе як до самої цінної людини в своєму житті, то і інші будуть бачити ваш приклад і будуть хотіти до вас ставитися так само. Хто ти сам для себе? Що ти транслюєш по відношенню до себе? Якраз те, що я казала. Як ви до себе відноситесь, так і люди навколо будуть відноситися до вас. Звісно, є виключення, але це найчастіше так і відбувається.
Люди завжди діляться тим, чим вони наповнені. Реалізовані, щасливі люди ніколи не напишуть вам гидоту, бо вони фокусуються на хорошому і у всьому шукають прекрасне. А ті, хто повний гівна і захлинається від нього, буде виливати його і на вас. <laughs> Концептуально, дуже концептуально. Ми на початку говорили про те, що ми помічаємо в інших те, на чому ми фокусуємося. Це раз. Про хороше і про погане. Та? І друге, це те, що якої думки ви про себе, що ви в собі приймаєте, не приймаєте. Да? Тому що ось ці <laughs> люди, які повні гівна, ну не від, не від хорошого життя вони повні того гівна. Є багато непропрацьованих з собою, з навколишнім світом, а те, що ми транслюємо, те ми і притягуємо, те ми і сприймаємо, те, на те ми звертаємо увагу. Дякую вам за перегляд, поставте вподобайку. До зустрічі у іншому відео. А, і, звісно, вирізані сцени. Ми повернулися до джерел, так ска-, так би мовити, так би мовити, повернулися до джерел. Знову я на вулиці. Самий кайф, самий кайф. Але мені хочеться розкрутити тему. Ем, так, я розбила руку. Розбила. <laughs> До кінця не розібрась, не розібрала. Фу. Це в темах, якими вона інтересу... інтересується. В темах, якими вона цікавиться. Цікавиться. Коли ось ця оцінка, ну, коли ось ти... Поліція проїхала. Я боюсь, боюся, що я зараз тут кліщів нахопаю. Я залізу не в траву, а прям в кущі. Мені аж хочеться... Фу-фу-фу, фу-фу-фу. Жарти? <laughs> Поступають. Вчиняють. Це те, що... <gasps> Не знаю. Як, що можна ще сказати?